Всім привіт! Хотів би поговорити на таку тему, як заробітня плата далекобійників в Німеччині. З контейнерами, але не морськими, а такими як почтовими. Працюю на компанії Deutsche Bahn Schenker. Ось. Ну, скажу своєї практики. Раніше я на фурі не працював ніде. Це перша робота моя. Але було достатньо багато співбесід. Хотілося попасти на нормальну фірму, яка б з повагою відносилась би, нормально платила і не жить в машині, бо маю сім'ю. Ось. Що по зарплатам? Якщо попадались мені такі роботодавці, які пропонували працювати 5 днів працюєш, на вихідні додому повертаєшся. В середньому платять від 3000 брутто до 4. Максимум, що я зустрічав. Командировочне, якщо ти працюєш кожен день ночуєш вдома, то 14 євро кожного дня. Якщо ночуєш в машині, 28 днів, 28 євро, вибачаюсь. По зарплаті теж все, в принципі, індивідуально, так сказати, але не треба розраховувати в Німеччині на золоті гори, тому що зараз взагалі складна ситуація економічна, наче робота є, іначе її нема. Ось. Ну, 2500 можна, в принципі, спокійно на руки отримувати, і це буде такий робочий графік. Я коли, звичайно, я працюю днем, на роботу потрібно приходити з 7 до 8. І робочий день працює, якщо ти знаєш свою роботу, там клієнтів, в кожного там свій тур, то десь в годину, дві, в три, максимум чотири, ти вже, в принципі, вільний. Зараз я в нічні зміни працюю. В 5 годин я приходжу і десь до 3, до 4 їду. 600 кілометрів за зміну проїжджаю. Днем це 100 кілометрів, максимум 200. І за кермом провожу, ну, в середньому 2 години днем. Вночі виїжджаю 8 годин. 600 кілометрів. Ось. Так що якось так. Робота, в принципі, не складна з цими контейнерами.
Якщо днем ти приїжджаєш, береш два контейнери, розвозиш продукцію, там пару загрузок є, і назад повертаєшся, їх ставиш, да і в принципі все. Вночі ти те ж саме береш контейнери, везеш там 300 кілометрів, знімаєш їх там на базі, інший водій приїжджає з іншого міста, теж десь 300 кілометрів, десь так на серединці зустрічаєтесь. Ви міняєтесь контейнерами, він в свою сторону, ти в свою сторону поїхав. Маю знайомого, який працює на контейнеровозі морському. Теж достатньо проста робота, але трошки більше він наїжджає. Ось, так що, якщо є питання, залюбки відповім в коментарях.